Вітаю вас, малята! Хочу вам розказати сьогодні казочку. Послухайте. В далеких краях, за горами, за морями є країна математика. В ній мешкають цифри, геометричні фігури, задачі. Будиночки там різної висоти, а дороги різної ширини. І ще багато інших математичних мешканців. І ось сьогодні з цієї країни до нас завітала гостя, цифра 1. Ось послухайте про неї вірш. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна. Хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Малята, ось і наша гостя, одиниця. Давайте подивимось, з чого вона складається. Дивіться, одиниця складається з двох паличок. Одна довга, а інша коротенька. Давайте спробуємо знову викласти з вами одиницю. Візьмемо довгу паличку, покладемо її вертикально. Ось так. А тепер візьмемо коротеньку паличку і прикладемо коротеньку паличку до довгої. Ось таким чином. Ось у нас вийшла одиниця. Давайте разом з вами намалюємо портрет нашої гості. Одиниця складається з короткої палички та довгої палички. Ось в нас є отакий портрет, але він не яскравий і не кольоровий. Зробити його кольоровим нам допоможе пластилін. Малятка, давайте пальчиком проведемо лінію по нашій одиничці. Ось спочатку коротка лінія, потім довга лінія. Візьмемо пластилін, відщипнімо шматочок пластиліну, притискаємо його до нашої короткої палички-одинички. Ось так заповнюємо. І притискаємо пальчиком. Відчіпуємо і притискаємо пальчиком. Ось який портрет нашої гості одиниці в нас вийшов. Малята, послухайте, хтось співає.
Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так й от тебе втечу.
Хто ж це співає таку пісеньку? Так, це колобок. Діти, скажіть, а скільки колобків було в казці? Так, один колобок. Ось дивіться, цифра 1. Малята, наша гостя цифра 1 пропонує вам пограти у веселу гру разом з її другом.
Пограємо в гру "Завмри". Коли я скажу "завмри", завмри. А якщо я скажу "танцюй", танцюй. Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняєм. А не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Завмри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Завмри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Ось так! Ось так! Стоп! Завмри!
Трохи пограли, а тепер час ставати до роботи. Давайте пригадаємо казку "Колобок". Кого ж зустрів колобок в лісі? Зайчика, так. Скільки зайчиків було в казці? Один. Покажемо цифру 1. Кого ж іще зустрів колобок? Вовка. Скільки вовків було в казці? Один. Покажемо цифру 1. Ще колобок зустрів ведмедя. Скільки ведмедів було в казці? Один. Покажемо цифру 1. Кого ж ще зустрів колобок? Лисичку, так. Скільки лисичок було в казці? Одна. Покажемо цифру 1. Молодці, малятка. А зараз давайте пригостимо нашого колобка цукерками. Скільки колобків? Один. Дамо йому цукерку. Скільки цукерок? Одна. Дамо ще одну. Скільки цукерок стало? Один, два. Дві цукерки всього стало. Малята, Наскільки цукерок більше, ніж колобків? На одну. А наскільки колобків менше, ніж цукерок? На один. А що ж треба зробити, щоб їх стало порівну? Так, треба забрати одну цукерку. Ось тепер в нас один колобок і одна цукерка. Їх стало порівну. Колобок покотився, а на галявину прилетіли метелики, бо на цій галявині дуже багато квіточок. Подивимось, скільки ж квітів на галявині. Ось скільки, а скільки метеликів, розмістимо їх над квіточками. Малята, як ви гадаєте, чого більше – квітів чи метеликів? Як же нам дізнатись? Так, треба посадити метеликів на квіточки. Так, ось розміщуємо метеликів на квіточки. Дивіться, в нас одна квіточка залишилась без метелика. Тож наскільки квітів більше, ніж метеликів? На одну. А наскільки метеликів менше, ніж квітів? На один. А що треба зробити, щоб їх стало порівну? Так, приберемо одну квітку. Дивіться, тепер метеликів стільки ж, скільки квіточок. А квіточок стільки ж, скільки і метеликів. Тобто їх порівну. Молодці, малятка! А наше заняття добігло кінця. До нових зустрічей, малята!